Короче говоря, зібрались ми з пацанами на пиво. Пиво нам не продали, рішили попити чай в буфеті. Каждый розказав про наболівше. Я еле проснувся зранку, і тут я поняв, що ноут накрився. Блін, що я буду робити без доти? І тоді я рішив знайти собі діваху. В общем, я вмився, відлив, хотів побритися, а потім згадав.
У тебя есть борода, я скажу тебе да. Я скажу тебе да.
Знайшов парадну рубаху, щасливі трусіля, два носка, але вони виявилися різними. А, нічого, під штанами все одно не видно. Ну, як всі нормальні мужики, вдів штани під штани. Неудачі почалися ще на кухні. Я рішив покорити її взглядом, дивився їй прямо в очі. Не всі дівчата знають цю фішку, але ми не просто так тримаємо двері кожного ранку. Да, тьолочки, ми пялимося на ваші задниці. На пари я не пішов, бо зустрів тьолочку своєї мечты. Но, походу, я не був її мечтою. Вот воно! Ідеальне місце для охоти. Да, малышки, я готов. Так, ще до неї підходжу. Я шикарный парень, я смогу, я это сделаю. Блін, що то я сциканув? Краще напишу в підслухано. Значить так, шукаю дівчину, яка була на великій перерві в холі. Вона була одіта в чорні капці і джинси. Ні-ні, ще догадається, що це я написав. Вона була одіта. Вона була одіта. Я бачу, ти мене хочеш. Малышка, відпишись. Ану.
Успокойся, нащо тобі ті дівчата? От в мене є, і що? Слухай, короче. Мені сьогодні треба було на третю пару, но встав я в 6 ранку. Висновок: поспав я тільки 3 години, бо всю ніч вислуховував.
Ти мене не любиш. Люблю. Не любиш. Ти мене не любиш. Люблю. Не любиш. Ну, люблю я тебе.
Не виспався, то думаю, хоч поїм. Відкрив холодильник. Знов дієта. Почув, що хтось волає в кімнаті, метнувся туди, а ця вже рішила уборку замутити. Та що її не устраює? У мене там все по феншую. Ну все, помирились, всі ці ніжності, милашки, обнімашки. І тут вона нащупала мої кубики. І знов почалось. Якось попросила вона мене повішати полочку. Ну я сразу сказав, що мені треба. Ключ на 15, три болта, чотири гайки, шуруповерт, дрелька, пару дюбелів. Вона дивилась на мене, як на Льоню з космоса. Притащила отвертку, согласився, що і цього хватить. Ішли якось ми гуляти, і розказує вона мені про свій шарфік кольору індіго, який не підходить до рукавичок кольору манго. Я, звісно, дуже внимательно її слухав, тут головне зі всім соглашатись.
Короче, пацани, не будьте підкаблучниками, ми ж ідеальні. Все, пацани, я пішов. Моє сонечко йде. Не будьте підкаблучниками. Не будьте підкаблучниками. Не будьте підкаблучниками.
Ми провели невеличке опитування і запитали, хто зверху, чоловік чи жінка?
Жінка.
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 Звичайно, жінка.
Жінка.
Жінка головна.
Жінка.
Жінка.
Звичайно, жінка. Так, звичайно.
100% жінка.
Але насправді питання звучало трішечки по-іншому. Хто головний на кухні? Але ми вважаємо, що це одне й те саме.
Зацени, здесь реальные пацаны за моральное здоровье нации.